Доброго дня вам, доброго вечора. У мене сьогодні день народження. І що я зробила зранку? Проснулась і приготувала ось такі смачнющі, конфетки. <laughs> Цукерочки. Глянь, такі смачнющі цукерочки. Буду пригощати. Їсти сама. <laughs> Теж такі смачнющі цукерочки. Так що приймаю вітання з днем народження мене. Бачите, в мене вже скатертинка осінь почалася, але в Канаді в нас починається завтра осінь. Після мого дня народження починається вже осінь. Ось такі, гляньте. Дуже смачнющі, мені подобаються. І готуються 5 хвилин дуже швидко. Шоколад плюс горіхова паста і плюс трошки кокосового олії, кокосового жира. У мене таке. От. Це все перемішали і положили. Туди можна додати все, родзинки, ну все, що бажаєте замість оцих. В мене були такі, я забула, як вона називається, але я туди кинула, але можна ложити все, що вам подобається. Це перемішали, пластівці якісь перемішали, і у вас будуть такі цукерочки смачнющі. Bye-bye, з вами була Світлана.